Вітаємо! Зареєструватись на майданчику дуже легко. Щоб потрапити на сторінку реєстрації, натисніть кнопку «Реєстрація», що знаходиться у верхньому правому кутку на головній сторінці. Реєстрація потрібна користувачу для отримання доступу до прихованих розділів сайту, а також для використання опцій, що дозволені лише зареєстрованим та акредитованим користувачам. Реєстрація проходить у три етапи. Перший етап – заповнення облікових даних. На сторінці реєстрації потрібно заповнити наступні поля. Логін. Створіть унікальний логін, який буде зручно використовувати для входу до вашого профілю. Він може бути написаний як латиницею, так і кирилицею. Пароль. Вкажіть пароль, що буде надалі використовуватись для входу до вашого профілю. Повторити пароль. Повторіть створений вами пароль, щоб упевнитись, що ввели його вірно. Імейл. Вказувати потрібно саме ту електронну пошту, якою ви дійсно користуєтесь. На неї буде надходити важлива інформація про торги. Також вона знадобиться для другого етапу реєстрації. Телефон. Це може бути номер як мобільного, так і стаціонарного телефону. Прізвище, ім'я по батькові. Поле «Інформація про учасника» необхідно використовувати для даних щодо організації, яку ви представляєте. Після заповнення всіх необхідних полів натисніть кнопку «Зареєструватися». Якщо всі поля заповнені вірно, на екрані з'явиться повідомлення «Ваші дані збережено». На ваш імейл буде вислано лист з інструкцією по активації облікового запису. Зверніть увагу, всі поля форми реєстрації обов'язкові для заповнення. Якщо одне або декілька полів залишити незаповненими, з'явиться відповідне повідомлення, а реєстрація в такому випадку не буде завершеною. Основне завдання реєстрації – встановити зв'язок між зареєстрованим користувачем та даними акредитованої фізичної чи юридичної особи в базі даних підприємства. Поля «Прізвище, ім'я по батькові» та «Телефон» будуть використовуватись для активації вашого облікового запису адміністратором. Другий етап – підтвердження реєстрації по e-mail. Після завершення першого етапу реєстрації ви отримаєте лист на вказану вами електронну пошту. В залежності від налаштувань вашого поштового сервісу, ваші листи можуть бути переміщені в папку «Спам». Перевірте дану папку та вкажіть, що отриманий лист не спам. Для надійного зв'язку не використовуйте поштовий сервіс Rambler, так як деякі особливості налаштувань цього сервісу заважають надійному зв'язку з користувачем. Відкрийте лист та перейдіть за посиланням для підтвердження реєстрації.
Третій етап – активація облікового запису. Активація облікового запису та встановлення зв'язку з даними акредитованої фізичної чи юридичної особи в бази даних підприємства здійснюється адміністратором майданчика. Він на власний розсуд приймає рішення по активації облікового запису. Цей процес пов'язаний з наявністю акредитації фізичної особи-підприємця або юридичної особи та підтвердженням особи користувача. З огляду на це, дані про телефон мають обов'язково бути вірними. Інформація про успішну активацію надійде листом на вашу електронну пошту. Щоб увійти до свого профілю, натисніть кнопку «Вхід» у верхньому правому кутку майданчика. В діалоговому вікні введіть логін та пароль. Після цього кнопки «Реєстрація» та «Вхід» зміняться привітанням та назвою вашого логіну. Якщо бажаєте перевірити або змінити внесені при реєстрації дані, натисніть на напис вашого логіну та натисніть кнопку «Редагувати профіль» у випадаючому списку. Після редагування даних натисніть кнопку «Зберегти». Про успішне збереження змін вас буде сповіщено спеціальним повідомленням на екрані. Заявка та участь в традиційних торгах. Створити онлайн-заявку може лише зареєстрований користувач майданчика. Ваш профіль повинен бути зв'язаний з обліковим записом підприємства в базі даних біржі. Для цього обов'язково потрібно вказати назву вашого підприємства в полі «Про себе» на сторінці редагування профілю. Адміністратор сайту пов'язує облікові записи після уточнення з керівництвом вашого підприємства. Щоб переглянути всі торги, ви можете скористатись відповідним пунктом меню вашого профілю. Для цього натисніть кнопку «Кабінет клієнта». Перед вами відкриється список торгів. Доступні для участі торги будуть відмічені написом «Прийом заявок» у полі «Стан». Щоб прийняти участь в обраних торгах, натисніть на кнопку «Список лотів». Після переходу за посиланням ви бачите список лотів, аналогічний списку лотів в електронному варіанті бюлетня. Навпроти кожного лоту знаходиться кнопка «Додати в заявку». Після додавання лоту в список попередніх заявок кнопка «Додати в заявку» блокується для уникнення подвійного вводу. Всі лоти в списку стосуються лише оголошених торгів. Після натискання кнопки «Додати в заявку» у віконці зліва ви можете бачити список доданих лотів. Потім натисніть кнопку «Оформити заявку». До закінчення періоду прийому заявок ви можете видалити будь-який лот або навпаки додати до заявки. Якщо зміни більше не планується вносити, натисніть кнопку «Зберегти».
Внизу сторінки ви можете бачити наступні дані: загальний об'єм в кубометрах, загальну вартість вибраних лотів та суму гарантійного внеску. Щоб отримати сформовану заявку в форматі Word, натисніть кнопку «Отримати документ». З результатами всіх торгів, в яких ви приймали участь, ви можете ознайомитись у власному кабінеті. Дякуємо за увагу та бажаємо успіхів у торгах!